П'ять питань, які стосувалися різних сфер життєдіяльності району, було розглянуто під час чергового засідання колегії районної державної адміністрації, яку провів голова райдержадміністрації Роман Квартенко. У порядку контролю було заслухано звіт про запровадження заходів з покращення якості роботи автоперевізника ТОВ «Фенікс» з обслуговування населення району. У ході обговорення цього питання керівництву підприємства рекомендовано вдосконалити діючі автобусні маршрути, зважаючи на потреби мешканців міста і сіл району. Увага має бути приділена перевезенню пільгових категорій, а також модернізації рухомого складу. Відкритим до цього часу залишається питання регулярного підвезення до міста мешканців Низівки, зокрема вулиці Української. Серед планових питань йшлося про формування і модернізацію мережі позашкільних закладів району. Як зазначила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова, у Краснограді дана робота зосереджена у трьох закладах – районному центрі позашкільної освіти, дитячо-юнацькій спортивній школі та районному центрі дитячої та юнацької творчості. Також у гуртках, секціях та виховних заходах на базі сільських загальноосвітніх закладів задіяно більше тисячі дітей. У ході обговорення цього питання голова районної державної адміністрації Роман Квартенко зазначив, що позашкільною формою освіти повинні бути в достатній і однаковій мірі охоплені учні, які проживають як у місті, так і в сільських населених пунктах. Адже позашкільна освіта дає школярам додаткові можливості для особистого розвитку і самовдосконалення, сприяє виховному процесу. Районна влада зі свого боку сприятиме цій справі шляхом оновлення і модернізації матеріально-технічної бази позашкільних навчальних закладів. Одне з питань порядку денного, а саме затвердження плану заходів з реалізації у 2014 році державної цільової соціальної програми «Молодь України» на 2009-2015 роки, члени колегії вирішили розглянути під час іншого засідання. У той же час голова районної державної адміністрації Роман Квартенко акцентував увагу присутніх на відповідальному ставленні до кожного напрямку державної соціальної політики, яка реалізовується в районі. Керівники і спеціалісти служб та відділів повинні проводити якісну роботу, особливо ж якщо вона стосується виховання підростаючого покоління.
О какой работе мы говорим? О совместной работе мы говорим. Отдела образования, сектора молодежи. Ее нет, если даже цифры не сходятся. Все, что мы здесь обсуждаем, в конце концов, касается каждого ребенка, который сегодня находится в школе, который придет по зашкольное обучение, и тех студентов, которые учатся, может быть, они не проживают на территории, а проживают сейчас в общежитиях, но находятся на территории Красноградского района. Я видел план, и все члены коллегии видели план, по какому плану мы будем действовать в 2014 году. Я хочу, чтобы в этот план было вписано, и продумайте. Мы говорили, что в этом году мы сделаем военно-патриотический лагерь для нашей молодежи. Говорили? Мы должны сделать и утвердить на коллегии Во-первых, будем говорить его проведение, будем говорить, взять и сделать план. Этот план согласовать с ветеранами МВД, с ветеранами военными, ветеранскими организациями, с ветеранской организацией, с нашей молодежной организацией, с казачеством. Потому что, еще раз говорю, или мы будем заниматься, но это будем делать так, чтобы это было не на бумаге, а чтобы мы утвердили план, все члены будут, коллеги будут знать, мы обратимся, еще раз говорю, ко всем, привезем полевые кухни туда, устроим лагерь, но мы начнем заниматься именно воспитанием нашей молодежи. Если не мы, за нас никто это не сделает.
Під час засідання було заслухано інформацію про підсумки роботи служби у справах дітей за 2013 рік. У цьому напрямку, за словами Романа Квартенка, необхідно посилити роботу з тими сім'ями і дітьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, систематично проводити моніторинг серед неповних і прийомних сімей, надавати підтримку родинам, які усиновили дітей.
Я думаю, что здесь со мной согласятся, потому что все родители и все понимают, что этого не хватает сегодня. Хотя для этого существуют штаты, существуют сектора, отделы и так далее. Все ходят на работу, но чем мы занимаемся?
Насамкінець протокольно члени колегії розглянули питання про підсумки роботи зі зверненнями громадян, які надійшли до районної державної адміністрації у 2013 році.